Саме час купувати трактора, знаєте коли? Літом. Літом. Люди думають, що буде дешевше на осінь або на зиму. Но насправді за 7 років тенденція така, що зараз ото сама низька ціна. Смішна навіть на деякі моделі тракторів. Що люди якби знали, то там в Новий рік хтось, якщо в мене, блін, підписаний і хоч слухав, то купують зараз по 3000 там шифенги беруть. А колись по 3200 брали эти скаути 220 такі, трьохточкові корчі. Тому от Патона забирає дядько за 5500. Ну, просто вам приклади наведу по цінах. То ви мені завжди кажете, що я не кажу ціни. От, пожалуйста, вам. Шифенги, Фотон за 5500. Це, по-вашому, погана ціна. ДТЗшки по 7, HPX, HP, вибачаюсь. Вот. Донфенг 7400 G2, реверсний. Ну, такі ціни. Такі ціни. Не безплатні, але, мужики, дешевше, ніж по площадках по інших. Тому дивіться, зараз саме час вам, якщо ви щось собі шукаєте, підбираєте, купувати десь до кінця літа. До кінця літа, поки не сезон, отакий якраз повнопривідний шифенг з компресором, з примусовою гідравлікою, з гідропарою на причіп 4350 на секундочку. Коли пару місяців тому за 4400 купували обичний шифенг без нічого. Просто 244 на обичній комплектації. От прям, до прикладу, далі кабінники великий файтер 7000 з реверсом. Сороковка. Ось що катається. 7100. Вот. Ще мінус 300 зробили доларів, було 7400. Ну, як ДМТЗ, як скаут, тільки скаут 8 стоїть, а то те ж саме, абсолютно інший цвет і інша надпись. 7. Ну, різниця ж є суттєва. Я думаю, що хлопці суттєва. Вот. І тако по всім фірмам, по всім брендам. Вот. Від японських вживаних до китайських нових, від шифенгів до ловолів. Вон, маємо варіанти вам зекономити нормально коштів. Десь 300, десь 500, десь 700, десь штуку баксів. Вот. Пожалуйста, можете звертатися. Ми працюємо по всій Україні. Можете вибрати собі, приїхати, якщо цікаво, якщо є можливість, можете в режимі онлайн совершити покупку. Є всі повністю марки. Кентаври, кстати, теж подешевшили. Кентаври подешевшили ще на 200 доларів. До уваги, хлопці. Сінтайчики є 5500 за такі кентавр великі, 24 колеса, широка резина, ровний пол, все.
8 на 2 коробка. Вот. Або можете замовити онлайн. Якщо знаєте, що хочете, в нас є Шифенг, в нас є Сінтай, в нас є ДВ, в нас є Кентавр, в нас є Скаут, в нас є Файтер, в нас є Форт, в нас є Буат. Все, що хочете, всі бренди, всі фірми, які існують, ДМТЗ, перечисляють просто дуже довго. Тут на перевалочній базі місто Київ знаходиться, хлопці, є. Тому давайте, економте свої кошти. На осінь буде ціна підніматися завжди на сезон. А зараз ще можна торгуватися по ціні. Ще можна домовлятися за знижки, особливо такі малі дрицики. Особливо такі малі дрицики. Ще є торг. Дуже хороший на всі малиші, корчі торг. Мототрактора. Торг буде такий, що вам не одна площадка меншої ціни не дасть. Це я даю вам гарантію 100%. О, тому привозка, документи, реєстрація, все входить в вартість. Доставка безкоштовна. Звертайтесь, люди, звертайтесь. Є безліч хороших, непоганих варіантів по цінах, по моделях, по навісному також широкий асортимент вибрати навісне обладнання на будь-який трактор. Якщо будете брати з навіскою, ще буде додаткова знижка. Коротше, хлопці, все, всіх обняв. Давайте ми будемо працювати далі, складати вам трактора. Ось, власне виробництво, власна зборка. Пожалуйста, тут складаємо, завтра трактор у вас. Всяких питань, без всяких предоплат, без всяких зайвих націнок. О, тому звертайтеся. Звертайтеся. Будемо раді вам допомогти. От.